Всім привіт, ви на каналі MyParrots, і сьогодні я вам покажу, як тут мої попугайчики, як в них проходить ранок. Я їм тільки що дав їсточки, там була замочений корм Версальлага, морква, бурячок, перець і яблуко. Зверху я посипав це все шротом розторопші, ромашкою і кропивою. Так, бачите, які в них червоні личка. Понаїдалися і тепер сидять. В них воно ще висить перець, тут в них ще є грушка. Дика грушка, вона ось така маленька. Я їм її даю вперше, я не знаю, чи будуть вони їсти, чи ні. Побачимо сьогодні. Дав їм чумизу, я її запихаю в такий шарик ігрушку, і вони звідти достають. Це для них як така фурожилочка. Тільки я туди запихаю щось сухе. Ще у нас залишилась чумиза, її залишилось зовсім небагато, і колоски невеликі, ось такі колосочки, вони по 10 гривень. Ось такий колосочок. Ось такі колосочки, ці вже по 15. Є ще трошки проса. Ось просо ось таке. І є ще пару колосків овесу в колосках. А так, ось чумиза, червона пару штучок пооставалося. Її зразу всю забрали. Залишилась маленька ось така. Якраз попугайчику давати на один раз, вона по 5 гривень. Отакого один раз дали, і попугайчику на один раз хватає. А більша чумиза, наприклад, вона в мене лежить на насіння. Це ту, яку я оставляю на насіння. Ось, наприклад. Все, чумиза йде на насіння, вона вже по 25-30 гривень. Вона ось така велика, крупна. Так само і біла. Вона велика. Це на насіння. Хто хоче замовляє на насіння, замовляйте. Мені тут буде достатньо. Замовляйте в інстаграмі. Силочка буде в шапці профілю або в описанні, або в коментарях. Так що дивіться.